Всіх вітаю в одній з перших версій SovietCar Simulator. Я шукав версію 1.7, яку знімав першою на своєму каналі. Вона скачувалась, але вилітала. А ця запускається. Правда, звук в ній не записується, настільки вона стара. Посилання залишу в описі. Значить, ось таке меню. У інших я дивився, воно більших розмірів, адекватне, а в мене мікроскопічне, як не для телефону зроблене, і взагалі під City Car Driving косить. Ледь щось розглядаю і натискаю. Транспорту тут ще не так багато, але вже є чим зацікавити. Щоб повернутись в головне меню, потрібно вийти з гри і перезайти. Або якщо ви ще в такому меню, натискаєте в розработки і вилітаєте назад. Підемо зараз до місій. Завестись, щоб ледь видно, але ручник не промахнеш. Ця сама камера. Впізнаю. Така потрьопана навчальна шістка, на сидіннях сліди поту від стресуючого інструктора під час іспиту з екзаменатором. Камера сатани якась. Наскільки руль повернули, ми не дізнаємось, та й камеру вертіти не можна. Нам тут нагадування, що ми маємо робити, щоб не відволікались. Якщо будемо здавати від першого лиця, будемо страждати. Тормоза тут кепські, маємо на увазі. Здаємо, просто їдучи в упор, поки нас не перекине в це меню, де ми маємо перезайти знову. Іншого виходу нема. Тепер змійка. Добре, що тільки переднім ходом. А камера 360 від третього лиця просто щоб була. На ходу ніяк не допоможе. Чи можу я сказати, що міліметри ще були? Так, ми не терлись. Але якщо з нами сидів екзаменатор по-справжньому б, то він би точно вікно лінійкою не сунув. Ніхто нічого не зніметь, якщо здамо назад, так що сміливо. Ну майже. Камера не така погана, якщо роздивлятись авто на місці. Да. Почав рух, зразу її вимикай. Стрьомно ще їхать. Тепер практичний екзамен в місті.
А куди екзамен? Як екзамен? Ну, їдемо, самі собі назначаємо, куди. Трафік просто в шоці, що сюди хтось зайшов через стільки років. Гострі кути, як і в нових версіях SovietCar Simulator, Premium, але тут без бордюрів. Таких височенних. Писали, що в реальності такі й були. Просто їдемо. Ніяких обмежень та вказівок я не помічаю за собою і для себе. Повороти роблю не дуже коректно. За виїзд на зустрічку взагалі позбавляють водійського посвідчення. Уже їдемо за межами міста. Зараз йому всі маршрути сервісного центру проїду. Уже четверта пішла. Головне не врізатись. Показуємо майстер-клас. Хоча кому я говорю це? Сам собі інспектор. Давайте кажіть, де мені припаркуватись, щоб піти далі. Я готовий водій. Це може на категорію С здають. Завод імені Леніна. Оце ще на все потрачено. Місто живе. Я вже думав, не найду, що прийдеться вигадувати, де буде невидиме місце, в яке я впрусь і це все закінчиться. Погоня. Тепер щось більш драйвове. От і сам порушник. Довбень, який поставив тут стовп. І довбень, який тут припаркував мені. Мабуть, мій напарник. Що я вічно видумую? Я один в цій грі, абсолютно. Підрублю мигалки, щоб добавити життя місту, наче тут дійсно щось відбувається. Як не дитячий сміх, так хоч і сирени швидких та поліцейських.
О, привет!
А ти сюди приїхало чого? Яке зухвале. Шкода мені не до тебе. А чого я взагалі за ним женусь? Що він зробив? Може, того спіймати? Сунув мене до останнього. Мигалки, до речі, я вимкнути не в змозі. Та ну, проїхав два повороти і ніщо мені ніхто не помішало.
Вот это прикол!
А давайте ви всі з'їдете сюди і почнете на мене полювання. Я вже забувся, за чим я їду, що я роблю в поліцейській машині за кермом. Дорога вже заросла, наскільки тут порожньо, ніхто не їздить. Але дивним чином мене всі находять і в мене врізаються. Тож не я в них, бо в мене мигалки, мені мають поступатись.
Дивіться, їде воно. Вже нерви мені псує.
Спасибо, так неожиданно.
От говновоз приколіст. Так, давай зупиняйся, заводом імені Леніна. А вже найшовся, бляха? Всі в зговорі, всі зговорились, щоб в мене втаранювались. Що це в тебе з ручником? І знов шукай його в цих лабіринтах. Мені в нових іграх Моаб не подобається в міліції ловити порушників і платять мало, всього 100. А ганяйся доскочу. Уже весь трафік повилазив. Через дерева, через все. Давай ще замаскуйся хамелеоном через ці всі хащі. Та це скільки в нього практики з ручником. Падло ще раз розвернулось.
Kręcimy kurwa na pierdolonego. Gdzie on kurwa jest? No chodź tu, szmato jebana.
Ще раз, не знаю, за що я за ним ганяюсь, але я його ненавиджу. Просто його торкнутись, все. Не треба тримати його якісь секунди. Бо я тут, кажу, весь трафік вже попереторкав. Так би вже він розвернувся на місці і поїхав. Пожежна тривога, думаю, спокійніше буде. Небо все в вогні, а їхать куди? Якісь пустирі. А, ну так. Думав зараз про тараню хату і мене заблокують і більше я взагалі не зайду в цю прекрасну гру. Оце вже цивілізація. Асфальт. Ще більша цивілізація. Локація тут настільки маленька, що, думаю, ми зараз швидко знайдемо когось з цих хатин рятувати. Ага. Ну, газую. Це були всі місії, всім дякую. А тепер давайте глянемо спокійний фрірум. Автобус візьмемо, він тут єдиний. Зразу відкриті двері. Вже когось чекаємо. І заспавнились ми не на автовокзалі, а на заправці. Який красивий попереду синій автомобіль. Тут вже можу собі дозволити всіх таранить. Ну, гальма тут жахливі.
Може б тут ще мавзолей добавили. Спокійно можна зіштовхнутись було. Так, все, кінцеве. Одні двері закриті, другі відкриті. Ніхто не хоче трапитись мені на шляху. Автобус все-таки. В деяких місцях локація нагадує Russian Rider Online. Теж фрірум, просто бездумно катались на легковушках затюнених. У кожного на свою фантазію. Ось така гра. Нічого тут казати не треба. Зараз ми бачимо, у що перетворились SovietCar та інші ігри МУАП. Це великий вперед. А вам я дякую за перегляд. Пробуйте завантажити цю гру по посиланню в описі, якщо у вас вийде. І всім до нових зустрічей!